Цитати Вінстона Черчилля. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтеся. Я завжди дотримувався правила: не біжи, якщо можеш стояти, не стій, якщо можеш сидіти, не сиди, якщо можеш лежати. Щоб залишатися у формі, необхідний спокій, хороша їжа і найголовніше – ніякого спорту. Своїм довголіттям я зобов'язаний спорту, я ним ніколи не займався. Заберіть у мене сигару, і я оголошу вам війну. Річ не в тому, що жити з грошима дуже вже добре, а в тому, що жити без них дуже вже погано. Розумна людина не робить сама всі помилки, вона дає шанс і іншим. Війна надто серйозна справа, щоб довіряти її генералам. Влада – це наркотик. Хто спробував її хоч раз, отруєний нею назавжди. Мене часто запитують, за що ми боремося. Можу відповісти: перестаньмо битися, тоді зрозумієте. Багато людей спотикаються об великі відкриття, але більшість із них просто переступають і йдуть далі. Я оптиміст, не бачу особливої користі бути кимось іще. Мужність – це уміння зберігати гідність під пресом поганих обставин. Жодне слово, що летить на вашу адресу, не повинно змінювати вашу думку про себе. Не бажайте здоров'я і багатства, а бажайте удачі. Бо на Титаніку всі були багаті та здорові, а удачливими виявилися одиниці. Дурень той, хто ніколи не змінює своєї думки. Ти ніколи не пройдеш свій шлях до кінця, якщо будеш зупинятися, щоб кинути камінь в кожну собаку, яка на тебе лає. Найкращий спосіб зіпсувати відносини – це почати з'ясовувати їх. У тебе є вороги? Добре, значить, у своєму житті ти щось колись відстоював. Якщо країна, вибираючи між війною і ганьбою, вибирає ганьбу, вона отримує і війну, і ганьбу.
Я завжди готовий вчитися, але мені не завжди подобається, коли вчать мене. Вдосконалюватися значить змінюватися. Бути досконалим означає змінюватися часто. Найбільший урок життя полягає в тому, щоб знати, що навіть дурні іноді бувають праві.